Вітаю вас! Значить, що, дівчата, щастя, здоров'я, всього найкращого. Що хочу вам сказати? Мене спитали минулого разу зробити розклад на роботу, так? Бо каже, зима впереді, як то буде далі? Ну, то я так само такого, каже, на хлопа нема що це надіяти, то я погоджуюсь. Ну, а після того відео я запишу якраз розклад на роботу, такий, ну, такий серйозний розклад на роботу, от на 3 місяці, так? Ну, давайте не більше, до березня, давайте так на 6 місяців, от, починаючи з 1 вересня до 1 березня включно, так? 6 місяців. І зробимо 4 варіанти, зробимо такий глибокий розклад, та? І то після цього відео. Але наразі я вам розказую про свою роботу, бо то є така рекламна пауза. <laughs> Речі, ну, якісь там з Італії буду привозити, буду продавати на Olx ua, але я ще буду на сайті себе в Італії продавати, але ну, крім того, що на сайті, хочу ще на olx, вам буде легше просто купляти, вам, кому там, хто мене побачить відео яке. І, напевно, я все-таки створю новий канал, який буде називатися Червона Рута olx. Можна буде купити в мене на сайті, та, зразу я поставлю лінк під кожним відео, а можна буде купити, просто напряму мені подзвонити, а можна буде просто купити на Olx ua, і то буде легко запам'ятати. Любий вік, люба жіночка собі, чи то молодесенька, чи то трошки старша в літах, вона знає, ага, Червона Рута, все, моментально запам'ятала, так? А моя, каже, сестра Руслана, до чого то Червона Рута? Я кажу, ну до того, що хто мене знайде, той буде вічно щасливий. Розпочинаю перший свій товар з сукні. Я співала недавно пісню «Батьківське жито», я одягнута в такому платі, така сукня з віскози повністю. І так сукня, вона тут має метелики, але просто я тако щепила, бо то дуже було все вилазило. Бо я схудла, а то я брала 48 розмір ще тоді, ще до початку повномасштабного вторгнення, я була відправила в Україну одну сукню, одну собі лишила 48, я так собі вважала, що так буде краще. Тепер трохи схудла, і воно все мені попадало, все тут мені, та я взяла два метелики, невидимкою тако щепила. Але хто буде купляти ту сукню 44 розмір, то вона не має метеликів, то просто я собі сама придумала. Значить, я вам показую відео, яке було записано ще тоді, на ті часи, коли я мала до повномасштабного вторгнення, коли я передала в Україну платі, там деякий товар дитячий, і там я розказую, показую замочки, от яка там скільки сантиметрів, що я зараз то все саме не говорила, я вам просто розказую, так? Пізніше я то відео поставлю в себе на каналі Червона Рута olx і буду ставити інші відео, та? А тут буду просто ставити таро, але інколи буду робити рекламні паузи, добре? Наступне відео я поставлю про роботу, а ще потім одне наступне, напевно, ну, все-таки про любов. Ну, а що робити? Та що, маю настрій? Маю настрій, йду купляти якісь цукерки, якісь ті кафе. Може, ще вам заспівати на кінець, а?
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, синіх гір, синіх гір.
Добрий день, дівчата, красиві! <laughs> Сьогодні вам показую плаття. Плаття купила собі по вигідній ціні і друге купила в Україну передати. Думаю, може, якраз комусь так само пригодиться і хтось собі по доступній ціні за прекрасну якість купить собі хороше плаття. Дивіться, друга половина відео, ви бачите, як плаття лежить на мені. Я взяла собі 48 розмір, хоча мій розмір є 46, але то є віскоза 100% і вона не тягнеться, тому ну, я вроді як на дієті, вроді, але думаю собі, якщо я навіть і схудну, то мені все-таки легше зшити, ніж має бути на мене мале. Тому я взяла собі 48. І ви побачите відео 48, як на мені лежить. Мої габарити на той момент, коли ви дивитеся відео. Коли я вам показую відео плаття на мені, 1,74 м висота, 87 кг я важу. І в мене 48 розмір плаття. Тепер орієнтуйтеся на себе, тому що у вас буде 44-й, кому підійде. Дивіться уважно моє відео. Так, магазин olx, як завжди, етикетки я вам ставлю, етикетку я вам ставлю і з ціною, і состав, та, состав то є склад, то є віскоза, 100%. І віскоза то прекрасно. І можна брати і під жилет, і під якусь камазельку, і під безрукавку в'язану, та, і під курточку, під косуху можна, а можна просто йти плаття, а можна і широкий пояс, і до таких чобіт високих, як ковбойські, та. Дивіться, що я собі записала, маю вам сказати. Маю сказати вам, що довжина від талії, від лінії талії донизу, довжина 100 см, 44 розмір. Ви собі берете стрічку сантиметрову і міряєте, щоб вам не було задовге чи закоротке, ну приблизно кожен має свій ріст. Я 1,74 м маю на 48 розмір. Ви зараз побачите, як на мені воно виглядає. Пізніше, замочок є з лівого боку. Спеціально вам хочу показати замочок, як відкривається, як працює, тому що замочки то так само і дуже важливо в платтях, так? Боковий замочок прекрасно працює, бачите? І засунули. Замочок потаємний, його навіть тут так дуже добре не видно. Я його ледве знайшла. <laughs> І ну, все, і нормально працює, все, клас. <clears throat> А тепер дивіться, зараз я вам покажу на виворіт, щоб ви приблизно знали в сантиметрах, ви можете себе зміряти або зміряти свої якісь інші плаття, які ви маєте в шкафчику, і подивитися, чи вам воно підійде. На етикетці що пише? На етикетці пише Італія 44, Європа 40, USA 8. Розумієте? Тому ви вже приблизно знаєте, українські люди знають, бо вони знають, що є секонд-хенд, і приблизно вони орієнтуються так само на тих от європейських мірках. Отут пише Італія 44, Європа 40. От, щоб ви знали. <clears throat> Зараз вам показую, скільки сантиметрів має лінія талії. Я вивернула плаття на виворіт. І дивіться, тут от у нас є відрізна лінія талії, так? Тобто є шов на талії. На талії є шов, найвужче місце, так? Бачите той шов? Отут ота ширина того шва, вона є 45 см. Я вам зараз покажу навіть фотографію. Спеціально вам зробила фотографію. 45 см не тягнеться, то ви маєте розуміти, що ви не маєте мати живота, хто знає якого. Ви приблизно знаєте свою статуру і свою фігуру, так? Ну ось, тут є 45 см, то є половина. Тобто, якщо навколо, то буде 90. Ви зрозуміли, так? То є лінія талії найвужче місце. А вже довжина виробу, довжина спідниці від лінії талії, от довжина виробу, рівно 100 см. Довжина виробу 100 см. Довжина спідниці від лінії талії. Так, повторюю, так ніби ви не розумієте. Ви зрозуміли, так? <laughs> На рахунок кольору. Колір, от такий, як ви бачите, от то є колір, то є справжній колір. Там, де я роблю відео на вулиці, де я вам зблизька показую колір, де з церкві ці кампани дзвонять, дзвони дзвонять. Там воно виглядає червонувате, але тому що сонце сідає. У мене якраз зараз вечір, і в мене сонце сідає, розумієте? Але фактично от такі от кольори. От як ви бачите, отакий от колір. І там, де є етикетка з ціною, де я вам цінник роблю фотографію, ото такий колір, такий, як на фотографії з цінником. Тепер на рахунок ціни. Так, з платтів маю тільки це. Тільки я купила от два. Було два останніх розміри. Я взяла один собі 48 і взяла 44. 48 взяла собі, він довший просто. Тому що я, може би, і 44 залізла, бо я ж так само ніби як стараюся на дієті. Але <laughs> мені потім просто буде коротше воно. А 48 трошки довший, спідниця сама. Я висока, ну мені 48 краще. Дивіться. Я взагалі-то людина рахую себе людиною не дурною. І <laughs> ніколи ти мене не візьмеш якоюсь картинкою або неякістю, або якимось швом таким, який недобре зроблений, але ти мені його розхвалиш. Ніколи в світі. Тому я завжди працюю переважно і спілкуюся з мудрими людьми. І я собі вважаю, що в мене публіка є мудра. І тому чому я вам то розказую? Тому що якби я була захланна, я б вам сказала, от вам є ціна 34,99, і я б вам її не показала. Я б сказала, от для вас 2800 або 3000 гривень. Ну, Італія, віскоза, якби там не було. Тільки я маю і ви таке плаття, так?
Але я собі вважаю, що якщо я сьогодні в Італії купила таке плаття не за 34,99, як пише етикетка, а все-таки я маю змогу купити його дешевше, тому що в нас роблять акції, і я маю можливість купити, якщо останні номери, можу взяти два останніх, три останніх, п'ять останніх, скільки мені захочеться, так? То я тоді Україні я можу передати навіть дешевше, ніж етикетка, от та ціна, так? Тому я для вас кажу сьогодні, що для вас та ціна є 750 гривень, навіть не те, що пише на етикетці, а 750 гривень. Я собі думаю, що то є для всіх кишень. Я собі думаю, що мати плаття за хорошою якістю і за доступною ціною для всіх. Тобто, якщо я його зараз поставлю 3000 гривень або 2500, я буду його тримати півроку. Мені то не потрібно. Я передала, продала, людина щасливо носить, розумієте? І я щось маю, і ви щось маєте. І, ну, і то є непогано, то не є секонд-хенд, то є нове плаття, і то є таке, що дійсно, о, зараз взяв, носи просто, так? Тому я собі вважаю, що для розумних людей, таких як Руслана, смекалистих, зразу раз і все. І вже вони зрозуміли, що вони тут бачать. Єдиний мінус є в тому, що то плаття тільки одне. І тому я не знаю, от зараз, коли ви дивитесь то відео, то плаття, чи воно вже буде в когось, воно вже буде продане, бо то тільки один екземпляр, чи воно ще буде в мене. Тому воно буде на сайті, там буде, кожен товар має опис, кожен товар має відео в мене на сайті. Але вам треба купити на сайті, вам треба зайти на сайт, зареєструватися, заплатити або PayPal, або карточкою, та? І тоді я вам відповідаю через сайт. Набагато простіше подзвонити мені на телефон, на Telegram або на WhatsApp, сказати: Руслана, я хочу плаття, дай мені карточку, я тобі поповню 750 гривень. І я вам кажу, добре, плаття вже є в Україні, і воно тобі прийде до хати. Але ви собі платите за доставку. Тобто доставка 50 гривень платите ви. 750 гривень плюс доставка. Ви зрозуміли мене? 750 гривень плюс доставка по всій Україні. Доставка 50 гривень. Все. Під відео є лінк на сайт, але якщо на сайті нема, якщо пише, що вже нема, значить того плаття нема. Тому що в мене тільки один екземпляр, і я його вам передаю. І хто побачить скорше, хто скорше подзвонить, той собі купить. Але ви дуже не переживайте, я все одно буду ставити дуже багато різних речей. От джинси маю поставити дуже гарні, дуже класні джинси, направду, дуже-дуже гарні, висока талія, такі класні. Навіть мій чоловік каже, слухай, то такі суперські джинси, треба було більше дати. Каже, я всі забрала, які були всі, навіть 46-го, немає, тільки 48, 50, 52. Тому дивіться мої відео, анонси, я буду ставити. Що хотіла сказати, за любою інформацією вам краще на мене напряму, тому що про пересилку думаю я. З хлопцями в Італії, які везуть з Італії в Україну, розмовляю я. Передаю вам так само я, упакую я, ніхто в Україні то не... Я ставлю герметично закриті, ніхто в Україні буде не витягувати, не міряти, ніхто того, я того не дозволяю нікому робити, тому що, по-перше, пандемія, по-друге, мені не треба, щоб там десь на хатах хтось міряв. Я вам показую на собі, я вам відео показую замочки, я ціну вам показую, бірку, етикетки, все, що можна тільки. Ви навіть так на базарі не побачите такого опису об'ємного, так? Тому я показую все на Ютубі. А потім, вже як я передаю запаковану Україну, вам передається до вас. Ну все, тому бажаю вам всього найкращого. Дивіться відео, як воно на мені лежить, то плаття. І якщо комусь треба, то ви маєте мої контакти, і то все ми робимо оперативно. На той момент, коли ви дивитеся моє відео, вже є плаття в Україні. Не треба чекати, що з Італії приїде плаття, добре? Все, ви все зрозуміли. Всього всім найкращого, щастя вам, здоров'я і слідкуйте за Русланою.
<laughs> І він на мене фактично трошки короткуватий. Під низ інтимний пояс. Так, показую вам тканину. Тканину з близесенька, то віскоза 100%. Бачите? Бо так не видно на відео, а тут добре видно. Ось така.